Що дивитися очам ворожці, поляжуть всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю, бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Молодежь воює. Женя Карас.
Дякую всім, хто прийшов провести Тараса в останню путь. Хто його не знав близько, це була дуже спокійна, добра і в той же час цілеспрямована, вольова, смілива людина. Тарас, коли став до лав нашого підрозділу, до того він провів на війні добровольцем з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік і пішов в перший стрій відразу ж, не виспавшись тоді, бо довго працював допізна, відразу на світанку, як почалося повномасштабне вторгнення. І коли Тарас до нас прийшов, він просився, щоб якомога більше часу перебувати на війні. Останніми його словами було те, що ми маємо розуміти, що не лише усвідомлення того, що триває війна, а й відповідні дії. Він діяв відповідно, він максимальну кількість часу присвячував війні і ніколи не нарікав, ніколи не на щось там скаржився. Він розумів, що є шлях воїна, шлях козака за свою землю, за свою батьківщину. З того, що я бачив, він виривався досить зрідка в мирне життя. І от одним з виключень було, коли він поїхав в Київ саме на збори пласту, тому що він розумів, виховання молоді для нього це була частинка вкладу в майбутнє. Частинкою цієї ціни став Тарас, але він розумів і завжди казав, що ми маємо довести те, що почалося до кінця, і лише тоді вся заплачена гірка ціна, вона буде виправдана тою Україною, за яку він поклав голову. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Перемогу! Блиск грізних громовиць в очах.
Криву стежину чи дорогу виводять на широкий шлях. Відкиньмо стогони й зітхання. Лише до слави й перемоги. Нас кличе видатна доба. Немає іншої дороги. Життя – постійна боротьба. Герою української нації Тарасу Давидюку тричі. Слава! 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 Очі! Смерть! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Зараз до слова запрошуємо представників Пласту.
Україні!
Героям слава!
Я знаю, що Тарас хотів би, щоб на його похоронах прозвучало пластове гасло «Скоп!». Тарас був членом п'ятнадцятого куреня Уладу старших пластунів Орден Залізної Остроги. Завжди Тарас лишиться прикладом, і я переконаний, що на його місце прийдуть нові пластуни, козаки, нові борці. Вічна пам'ять і вічна слава Тарасу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні проважаємо останню дорогу новопреставленого нашого воїна Тарасія. Кожен із нас тут, що є присутній, та й навіть відсутній, здригається від того, що в труні лежить такий молодий чарівний козак. Бо неприродньо, щоб такі побратими наші і посестри відходили від земного до потойбічного вічного життя. Але це людські міркування, а не Божий промисел. А згідно Божого промислу Господь нам дарує зараз можливість раз і назавжди поставити крапку у цих постійних військових конфліктах між Україною і Росією, між цими зайдами і нашим волелюбним українським народом, між мирною працею і постійним скреготанням цих орків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий без спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, алелуя. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Сину дав мати життя в самому собі, і дав йому владу сотворити Твоє син людський. Не дивуйтесь цьому.
Что это за четырнадцатый канал?
Господи, помилуй, Господи, Влади, несущий владику віка, породити вічно слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душі спочила раба Божого, воїна Тарасія Христа Бога нашого, і слава Сина і
Сколько погибших героев. Боже мой. Душа разрывается. Все герои.